Доброго дня, мої дорогенькі. Прийшла сьогодні на дачу. Сьогодні у нас 10 листопада і буду робити такі бороздочки. Вчора лив дощ, сьогодні дуже мокро, на сапку начіпляється, на все начіпляється, на ноги, на руки. Но треба зробити таку роботу. Сію однолітній гіацинтовий дельфініум. Дуже гарна квітка. Ось насіння збираємо самі. Збирати його не так складно, треба, щоб оцвіло гарненько. І гарненько його зібрати, пересушити, трошки провіяти. Так, у мене трошки є з мусором, але воно мені не помішає. Значить, цей гіацинтовий дельфініум, однорічна рослина, садиться під зиму. Не боїться воно снігу, дощу, морозу. Воно зараз впаде в землю насіння і буде там зимувати, але воно навіть уже і проросте. І хай собі росте. Звичайним способом сію. Нічого, окрім насіннячка, поки не додаю. Сію ріденько. Чим рідше я його посію, тим гарніші будуть у мене квіти. Якщо густо, вони такі тоненькі, бідненькі, не дуже гарні. Якщо воно падає насінинка і буде рідесенька, у нас тут поїзд так гарчить, недалеко железна дорога. І то, якщо рідесенько впаде, навесні я йому дам водички і підживлю його, трошки простимулюю, і буде гарна така рослинка. Ось така. Маю сьогодні таку роботу. Сажу його із року в рік. Куди я його використовую? В букети. <laughs> Як завжди, все в букети в мене. Є і для краси, є рослини і для краси, і для себе нравиться, подобається. Дуже люблю квіти, обожнюю. Ну і трошки на тому щось заробляємо. Ось так. Значить, це така квітка, квітне вона на початку травня місяця, десь числа 10-го, будуть уже квіти. Квіти дуже чарівні, високі, рожеві, такі квітоноси рожеві, білі, голубі, бускові, суперові, дуже гарні.
Ось це, що зараз посію, воно буде тако рости у нас всю зиму будуть рости. Всю зиму будуть рости, будуть всходи тих рослинок. Ну, то не страшно. Ті два рядка я вже трошки загорнула. Погода, звісно, не дає толком попрацювати. Треба вже садити тюльпанів маю багатенько. Але не можу. Не можу садити, бо, вибачаюсь, бо дуже-дуже сиро, кожен день дощ, кожен день був такий густющий в нас туман. Це, звісно, не дуже добре, розвиваються грибкові захворювання на клубниці, на ромашки, на розах. Треба все обробляти. Чекаємо, трошки налагодиться погода і будемо ще багато-багато справ таких, які треба підготувати рослини і город до зими. Ось так надалі зробила ще грядочки і буду сіяти свій дельфініум, покажу вам в кінці відео, вставлю, який він був, як ми ним торгували. Найду, сподіваюсь, ті фото. У нас такий чорнозем, так напився води. Ой, важко працювати, все таке як пластилін, неначе та земля. Ну, треба ще працювати, ще треба і часник посадити. І небагато маю цибульки на зиму треба посадити, але трошки погода не дає. Відсрочуємо. Ну, настане день і будемо садити. Не дуже щільно присипаю, не дуже глибоко те все роблю. Воно нап'ється водички, земля дуже волога. Ну, все така, знаєте, коника можна ліпити у нас. Ну, можна ліпити коника, все липне, залипає. Ну, ось такі. Маю сьогодні таку роботу. Сажу чарівну квітку, дуже подобається. Ви знаєте, така квітка на заздрість сусідам, <laughs> можна назвати її. Дуже всім нравиться. Ніхто на визарі, ніхто не може відвести глаз, ніхто не може пройти мимо, не остановивши, не спитати, а що це таке красиве, що таке гарне. Люди, які сусіди по дачам, просто люди, які проходять мимо, завжди момент, коли воно квітне, яскраве, таке сочне, таким гарним забарвленням. Завжди всі люди питають, що це у вас таке. Всім завжди розповідаю, кажу ось так, що це дельфініум однолітній, сіяти треба під зиму, не боїться холоду, не боїться морозу. Дуже-дуже яскравий, сочний, має колір такий насищений. Ну, такий прям вау. Дівчатка, шукайте насіння.
Дельфініум однолітній гіацинтовий. От є просто дельфініум, таке, як ото по полям по обочині росте. А це інший, гіацинтовий. Є в магазинах насіння. Пробуйте, якщо свіже, купуйте, пробуйте, садіть, саме час. У нас починається, на жаль, сирена. Ой, скоріше всім закінчення цієї страшної війни. Все, всім доброго. Пишіть, <laughs> підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь, ставите лайки, коментуєте. За все, за все вам дякую. На все добре, бувайте!